Це гриб горчак. От я його спеціально принесла додому, щоб показати відмінності від білого гриба. Дуже часто його путають з білим грибом, але відмінність гриба горчака від білого яка? Ось, значить, одразу в лісі, в лісі, коли ви зріжете, то може бути не виразиться почервоніння під шапкою. Як ви бачите, гриб почервонів під шапкою. От, і білий гриб під шапкою ніколи не червоніє. Білий гриб під шапкою буде або білий, або жовтуватий. Цей почервонів. Ось відео зателефонували. Отже, під шапкою розовіє і на нозі має отаку чорну сіточку. У білого гриба чорної сіточки немає коричневої. Бачите, отака сіточка на нозі гірчака обов'язково, і під шапкою розовіє. І на смак теж можна язиком притронутися до шапки, він дуже гіркий на смак. Ось ця різниця білого від гірчака, ніколи не путайте, тому що горчак спортить вам всю страву, навіть маленький шматочок гриба.